Ну, розпочну з головного. З головного, то, що хвилює сьогодні всіх, це зупинення вогню і бойових дій на території Донецької області. На превеликий жаль, на сьогоднішній день е, мінські домовленості абсолютно не виконуються і не виконуються саме е, стороною не українською, а саме сторона, яка контролюється на сьогоднішній день Д Н Р та Л Н Р. Кожен день мені доповідають зведену інформацію по веденню бойових дій. Кожного дня гинуть люди. Ну от на сьогоднішній день, наприклад, позиції підрозділів антитерористичної операції був здійснений обстріл шістдесят чотири рази з усіх, з усіх видів зброї, в тому числі артобстріл вісімнадцять, мінометний обстріл двадцять вісім, з танку два, С Б М двадцять один, РАД дев'ять і так далі. Втрати за сьогоднішній день сім військовослужбовців, сім поранених. Така ситуація і серед втрат цивільного населення. Особливо хвилює мене обстріл міста Авдіївки. За вчорашній день загинуло два чоловіка, поранено десять мирних жителів, в тому числі і діти. Я сьогодні розмовляв з мером міста Авдіївки, і ми домовилися, що я виїду туди, подивлюсь на місці, оціню там обстановку, яка створилась в цьому населеному пункті, і будемо приймати міри, можливо, навіть частину евакуювати. Тому що ми не можемо допускати загибель мирних жителів з одної сторони, і не можемо відповідати вогнем української артилерії по мирним жителям, які знаходяться на території підконтрольній тимчасово бойовикам. От така у нас на сьогоднішній день складна ситуація.
Сьогодні дійсно склалась ситуація надзвичайно складна в регіоні. Я можу запевнити на сьогоднішній день, і я те, це контролюю особисто, що українські військові не розпочинають першими ніколи вогонь. Тільки відповідають, коли по ним починаються постріли, але при цьому виключають ведення вогню по населеним пунктам. Крім цього, я хотів би доповісти вам і по ситуацію в цілому в регіоні. Буквально на прошлій неділі відбулось виїзне засідання апарату обласної державної адміністрації в місті Маріуполь. Відбулась зустріч з керівництвом міста, головами сільських рад Тельманського і Новоазовського району, це саме тих рад, які сьогодні знаходяться на нашій території і практично в зоні бойових дій. Була проведена робоча зустріч, визначені завдання керівництву силових структур області, я маю на увазі обласна прокуратура, обласна міліція, Служба безпеки України, налогова служба фіскальна. В питаннях наведення порядку, боротьбі із злочинністю, запобіганню корупції. Був виїзд, здійснений мною на блокпост батальйону «Азов», який виконує там завдання. Там теж є проблеми з особовим складом цього батальйону. Деякі з них до, до цього часу не оформлені офіційно, але виконують завдання зброєю в руках. Є проблеми певні і з визначенням їм єдиних завдань керівництвом АТО. А також поспілкувалися з представниками батальйону Дніпро-один, які теж там виконують службу на блокпостах, і представниками, офіцерами батальйону «Донбас». Є теж серйозні питання, які виникають стосовно правомірності виконання ними завдань, віддачі їх наказами як учасників АТО, оформлення їх особових справ і так далі. Будемо надавати допомогу в цьому питанні і ставити питання перед керівництвом М В С, щоб ці люди не були в такому положенні, які, в якому вони сьогодні знаходяться. Під час цієї робочої поїздки була проведена зустріч і нарада з керівниками крупних підприємств Маріуполя. Там теж є певні проблеми, особливо по Азовмашу, пов'язані з відсутністю замовлень державних і скорочень персоналу, робітників цього підприємства, що, на мою думку, на сьогоднішній день це неможливо допускати і потрібно втручання, надання допомоги держави. Про це також я буду доповідати і прем'єр-міністру, і президенту нашої держави. Тут, в цьому приміщенні, відбулася розширена нарада з керівництвом антитерористичної операції, представниками батальйонів, бригад, які сьогодні знаходяться саме на бойових позиціях. І кожен день попадають під обстріли, кожен день гинуть їхні підлеглі. Також представники силових структур області, військова прокуратура, прикордонники, представники Національної гвардії прийняли участь в цій робочій нараді. Мета яка? На сьогоднішній день навести порядок в межах проведення антитерористичної поряд-, е, операції. Що мається на увазі? Створити мобільні групи спільні з підрозділами Збройних сил, міліції, Національної гвардії, здійснювати системне патрулювання населених пул-, пунктів, сільських, в тому числі ті, які знаходяться в зоні бойових дій, щоб зупинити вбивства, розбої, грабежі і втрати небойові, в тому числі і представників силових структур. На превеликий жаль, це теж є. Налагодити роботу на блокпостах. Моя пропозиція – зменшити, зменшити кількість блокпостів, які знаходяться на нашій підконтрольній території. Ті, які залишаються і необхідні для виконання завдань, обладнати відповідно з вимогами і Державної служби автомобільних дорог, забезпечити безпеку на цих блокпостах для мирних громадян, виключити факти зловживань службових, фактів корупції, фактів контрабанди. Такі явища теж є, і на сьогоднішній день вони взяті жорстко на контроль. Дуже важливо сьогодні для мене забезпечити громадський порядок на території, яка підконтрольна українській владі. Є у нас проблема сьогодні з населеними пунктами, а їх у нас двадцять чотири сільських ради і місто Вуглегірськ, які практично розірвані напополам ці території, і адміністративні центри знаходяться в зоні, яка не підконтрольна українській владі. Це Ясиноватський район, місто Вуглегірськ, дві сільських ради, які замикалися на місто обласного підпорядкування Єнакієво, Новоазовський, Тельманський, Тельманський район. На сьогодні відпрацьовані обласної державної адміністрації всі необхідні матеріали, проекти постанов Верховної Ради, які сьогодні вже знаходяться на розгляді в комітеті. Я сьогодні буквально спілкувався з народним депутатом Іриною Геращенко десять хвилин назад, яка є уповноваженим президента по Донецькій Луганській області. Вона контролює проходження і поставлення на голосування цієї постанови. Коли ми змінимо межі цих районів тимчасово на період окупації, ми зможемо тоді виплачувати всі соціальні виплати, забезпечити нормальну роботу школ, амбулаторій, центрів надання медичної допомоги, можемо виплачувати пенсію, заробітну плату. Очікується, що в четвер ця постанова буде прийнята. Крім цього, направлено також і відповідне звернення наше на керівника А Т Ц, першого заступника голови Служби безпеки, генерал-полковника Грицака, з проханням визначити межі цих районів, про які я казав раніше, як межі районів, які підконтрольні сьогодні українській владі. Це повинна бути відповідна постанова Кабінету міністрів. Тобто в цьому напрямку організована робота із Кабінетом міністрів України і з Верховною Радою. Стосовно слідуючого болючого питання, це перереєстрація пенсіонерів, які знаходяться на території тимчасово непідконтрольній українській владі. Доповідалось мені мною пропозиції і президента України, і направлено офіційне звернення в Кабінет міністрів з нашими пропозиціями стосовно упрощення процедури перереєстрації пенсіонерів, особливо маломобільних, ті, які не мають на сьогоднішній змогу, час змогу виїхати особисто перереєструватись на території підконтрольної українській владі. Будемо наполягати на своїх пропозиціях. Рахую, що пенсіонери, які знаходяться на тимчасово окупованій території, це українські громадяни, які вимушені залишитись сьогодні там і являються практично заручниками ситуації, яка сьогодні склалась в Донецькій області. І будемо всіляко їх підтримувати. На ті населені пункти, які сьогодні найбільш страждають в зоні бойових дій, спланована ціленаправлена допомога гуманітарна, більше двохсот тисяч тонн перевезено.
Гуманітарної допомоги по цим населеним пунктам, і ця допомога буде і надалі активізуватись.
Иванова Остров. Э, Вопрос такой. Сейчас э, много говорят на государственном уровне о том, что есть э, огромная проблема с дефицитом угля, причем всех видов, всех марок. В то же время на свободных территориях э, заполнены все склады и м, шахтеров отправляют в отпуск. Ну, в частности, я знаю Красно, э, Красноармейской Западной. Э, С с чем связана такая проблема? Потому что, в принципе, там есть шанс вывести уголь.
Ця проблема дійсно вона існує. Я про неї знаю, займаюся я і мій заступник Клименко Олександр Іванович, який відповідає за цей напрямок. Проблема в першу чергу в роботі Донецької обласної залізниці. Ви знаєте, що керівництво знаходиться на території, яка не підконтрольна українській владі. Я сьогодні поставив питання терміново перереєструвати Донецьку обласну залізничну дорогу в місті або Красний Лиман, або Слов'янськ. Це рішення за Укрзалізницею і налагодити ефективну роботу. Сьогодні саме Донецької обласної залізниці. Якщо ця робота буде налагоджена, тоді не буде цих простоїв, будуть відремонтовані і залізничні полотна, які порушені сьогодні в районі того ж Дебальцево. На сьогоднішній день я вам скажу, скільки вагонів знаходиться на нашій території, яка контролюється нами. Близько вісімсот вагонів вугля знаходиться сьогодні і не рухається нікуди. Помножайте на шістдесят п'ять тонн, і ви отримуєте кількість цього вугля, яке сьогодні вкрай необхідне нашим і підприємствам, і тепловим електростанціям. Більш того, я скажу, що є дуже серйозна проблема, наприклад, роботи теплової електростанції Славянської. У них котли розраховані тільки на одну марку вугілля. А антрацит, який сьогодні видобувається тільки на території, яка тимчасово підконтрольна Д Н Р і Л Н Р. Тому це теж питання, і більше цього вугілля взяти нігде. Його немає, його не існує. На нашій території його просто не існує. Цього вугілля, цієї марки не видобувається. Або ми постачаємо його з тих територій, або ми залишаємося без вугілля. Це пропозиція теж буде мною запропонована до якнайшвидшого вирішення Кабінетом міністрів України. Я Вбачаю, що нам потрібно відпрацювати чіткий механізм в питаннях забезпечення вугіллям нашої території. Є підприємства, які зареєстровані на нашій території, які здатні напряму вести домовленості з керівництвом Д Н Р, Л Н Р, хай ведуть, хай законно заключають е, домовленості і в законний шлях перевозять вугілля для забезпечення наших теплових електричних станцій. Я не бачу другого виходу, як забезпечити на сьогоднішній день Слов'янську ТЕЦ антрацитом вугілля. Тому це, це питання не тільки Донецької обласної державної адміністрації, це питання і державне. Ми не можемо залишити на сьогоднішній день без світла, тепла населення України. І взагалі це питання не тільки виноситься на Донецький регіон, а взагалі це питання всієї території України.
Э, Виталий Ярема, генеральный прокурор, э, выразил сомнение в необходимости покупать уголь э, на территориях, неподконтрольных украинской власти, назвав это м, э, финансированием терроризма, если я не ошибаюсь. А как в этой связи вот, э, вести какие-то переговоры, а главное, с кем эти переговоры вести руководителям предприятий?
Ну, я вам скажу так, що вони ведуться. Тільки ж ми робимо вигляд, що ми цього не бачимо. Але ці перемовини ведуться. І перевезення контрабандне теж воно є. І моє завдання – зупинити цю контрабанду, узаконити всі ці питання. І я думаю, що Генеральний прокурор України буде <clears throat> підтримувати таку лінію, якщо йому буде чітко обрисовано ту позицію, яка сьогодні є в регіоні. Я впевнений, що Віталій Григорович не знає, що Слав'янська ТЕЦ працює тільки на одній марці вугілля, яке під кодом А йде, як антрацит. І моє завдання довести це до нього. До нього. Я думаю, що ми знайдемо той механізм, який не буде, не буде е, використовуватись для, будемо так сказати, озброєння терористів. Воно здійснюється сьогодні, озброєння терористів, тільки не за рахунок продажі вугілля, а за рахунок сусідньої держави. І там озброєння надзвичайно сучасне мається.
І здійснює його Росія. Чому ми будемо друг друга обманювати? Яке фінансування тероризму буде здійснювати те підприємство, яке зареєстровано і підконтрольно українській владі, знаходиться на нашій території? Сьогодні взагалі питання, питання фінансування і грошового обігу на території, яка тимчасово, я підкреслюю, тимчасово підконтрольна Д Н Р, це наша територія. Я її рахував і рахуватиму і надалі так. <clears throat> Є проблеми, є проблеми. Закрився останній державний банк, Ощадбанк на сьогоднішній день. Є проблема е, оплати за комунальні послуги на сьогоднішній день. Сьогодні ми постачаємо на ту територію електрику, тепло, газ, воду, але за це населення воно готове платити за комунальні послуги. І платить. Але куди платити? Якщо воно раніше платило в Ощадбанк, то зараз населення вимушене сплачувати за комунальні послуги на підприємства. А я знаю, що там вже готується відкриття нового банку Д Н Р. Тобто оце буде у нас <clears throat> якраз фінансування тероризму. Тобто ми будемо звідсіля подавати безкоштовно електричество, воду і газ. Населення буде за комунальні послуги сплачувати. Навіть якщо воно буде сплачувати тридцять відсотків десь за комунальну, це буде е, дуже серйозна сума. По тим територіям це приблизно десь сто шістдесят — сто вісімдесят мільйонів гривень. А населення сплачує. До речі, сплачують і ті люди, які зареєстровані тут, на підконтрольній українській владі території, але мають там і підприємства, і мають там будинки там і так далі. Вони сплачують, тому що розуміють, що якщо не будуть сплачувати, то можуть це все загубити. Ну, це є проблема, яка потребує вирішення. Моє завдання – надавати пропозиції, як це питання вирішити. А е, завдання державних органів влади – надати допомогу у вирішенні тих, цих проблем. Їх же дуже багато. В Росії засоби масової інформації, вони знаходяться в дуже жорстких умовах. Прямих ефірів там вже давно немає, так як у нас. І відкрито там думки свої ніхто не висловлює. Тому це потрібно теж роз'ясняти людям, які знаходяться на тій території. Вони ж вважають, що їх обстрілює українська артилерія. А це спровоцироване, спровоцовані обстріли саме Російською стороною і тими найманцями, які знаходяться на тій території. Для того, щоб спровокувати населення, для того, щоб розрушити інфраструктуру. Сьогодні ж основні шахти на тій території, вони затоплені. Сьогодні, якщо сказати за промисловий потенціал Донецького регіону, то в середньому десь, в середньому, на двадцять відсотків, а то й більше, він пустився вниз. Практично по всіх напрямках. Хоча є і е, такі позитивні показники, що е, за п'ять днів, мені вчора доповідали, що за п'ять днів є якийсь, якийсь приріст на п'ять-десять відсотків там по видобутку, і производству чавуна там і так далі. Але це за п'ять днів. Це не та цифра. Сьогодні руйнується інфраструктура, сьогодні руйнується економічна міць, міць держави. Ми це повинні чітко розуміти. І сьогодні саме, що не є неприємне, те, що сьогодні з одної сторони українці, з другої сторони українці вбивають друг друга і розрушають свої ж будівлі. Односельчани, які знаходяться в Тельманському районі, наприклад, або там під Мар'їнкою, половина з них там воює на той стороні і пуляє по своїм огородам. Ну, це ж не зовсім правильно. Але це факт, є факт. Факт.
Скажите, пожалуйста, какая ситуация с бланками больничных листов по Донецкой области и возможно ли разрешение вопроса до конца этого года?
Ну, ця проблема існує вже, я її вже чую майже два місяці. І є вже доповідь така, що тендер на кінець-то закінчився, і до кінця року ми дійсно закриємо це питання, яке сьогодні відбувається в регіоні.
В таких сложных условиях, как вы видите направление бюджета Донецкой области на следующий год?
Ну, це дуже складне питання. Я буквально вчора заслухав інформацію формування цього бюджету начальника департаменту фінансового нашого. І є певні пропозиції для міністерства Фінансів України. Ми готуємо їх, вже підготували ці пропозиції. Без дотацій ми не вижимо однозначно, тому що на сьогоднішній день наповнення йде, воно йде, але десь на шістдесят відсотків тільки від е, аналогічного періоду часу, тому дотації потрібні будуть. Але є там і другі пропозиції, відміни коефіцієнтів, наприклад, певних, які були введені десь десять років назад. Це що стосується управління освіти. Ну, це специфічні питання, які використовую, які, які сьогодні відпрацьовуються спеціалістами. І ми будемо робити все для того, щоб був сформований бюджет, в тому числі обласний. І найближчим часом на цю е, тему я буду розмовляти виконуючим обов'язки голови обласної е, ради Ковалем. Це питання є проблемним, але ми його, я думаю, що вирішимо.